Як ви думаєте, скільки ДТП трапилось за останні 2 місяці в Україні? 2900. Майже половина аварій стається через перевищення швидкості. Навіть якщо ви вправний водій, знаєте ПДР і не порушуєте правил, немає гарантії безпеки на дорозі, бо не всі навчалися в Антарес. Що робити, якщо потрапив у ДТП? Сподіваємося, вам не знадобиться ця інформація, але на всяк випадок збережіть цей допис. У разі причетності до дорожньо-транспортної пригоди в правилах дорожнього руху прописано: негайно зупиніть транспортний засіб, залишайтеся на місці пригоди. Увімкніть аварійку, встановіть знак аварійної зупинки. Якщо ДТП сталося в населеному пункті, то за 20 метрів до транспортного засобу, якщо поза населеним пунктом, то за 40 метрів. Не переміщайте транспортний засіб і предмети, що мають причетність до пригоди. Зробіть все можливе для надання домедичної допомоги потерпілим. Викликайте швидку. Не можете? Зверніться по допомогу до присутніх, відправте потерпілих до лікарні. Якщо ні до кого звернутись по допомогу, відвезіть потерпілого до лікарні своїм транспортом, зафіксувавши розташування слідів пригоди, положення транспортного засобу після зупинки. У лікарні повідомте свої дані і поверніться на місце пригоди. Повідомити про ДТП орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції. Запишіть прізвища та адреси очевидців, чекайте на прибуття поліції. Зробіть все можливе для збереження слідів пригоди, огородження їх та організуйте об'їзд. До проведення медичного огляду не вживайте без призначення медиків лікарських препаратів на основі наркотиків, крім препаратів з аптечки. Якщо внаслідок дорожньо-транспортної пригоди немає потерпілих і не завдано матеріальної шкоди третім особам, обидва водії не перебувають в стані алкогольного наркотичного сп'яніння, мають поліси автоцивілки, взаємну згоду щодо обставин події. Вони можуть скласти спільне повідомлення про ДТП, Європротокол. А ми сподіваємося на ваше безпечне пересування і здорове існування. А нагадати собі ПДР ви можете на нашій сторінці. Там багато корисної інформації, тож підписуйтесь. Або приходьте на навчання в Антарес. Деталі у закріплених відео.